Як знайти своє призначення? Дуже просто. Згадайте свої особливі якості, які відрізняють вас від інших людей, не навпаки, такі, як в інших людей, а які вас відрізняють від інших людей. Ангели літають. Тобто те, що ви вмієте робити найкраще, те, що приносить радість вашого серця. Наприклад, ви вмієте там щось отак от дарувати якесь тепло, можливо, особливо, вмієте надихнути, якісь ідеї вам приходять, можете бути лідером, можете принести спокій, можете мати якесь таке, знаєте, мислення зовсім, яке відрізняється від інших. Згадайте те, що в дитинстві вам приносило радість ще до того часу, поки ви почали під всіх підлаштовуватись. Згадайте це, зафіксуйте, напишіть, випишіть собі те, що ви любили більше всього робити в дитинстві. Та, можливо, ви щось там організовували. Тобто оце все випишіть, будь ласка. І зараз відчуйте, чи ви щось в житті дійсно робите те, що вам приносить радість. Якщо ви це не робите, то ви точно не живете в своєму призначенні. Тобто тільки те, що ви робите дійсно з радістю в цьому світі, ви є тоді в своїх призначеннях, в ланках свого призначення. І воно буде розширятися, призначення. Призначення – це, можна сказати, ті божественні якості вищі, які є тільки у вас, які відрізняють вас від інших душ, от особливі якості, унікальні, впевнені. Навіть доброта, вона буває різна, з різними такими, скажімо, не відгуками, але, можливо, з різними такими малюнками. І ви доброту можете і так проявляти, і так, милосердя. Тобто це теж всі ті ваші якісь такі божественні, можливо, вмієте відчувати, що в людини щось там хворіло, так? Щось людину якось направити. Тобто це все у нас в дитинстві проявлялося. Але ми потім це все закрили. Садик, школа, батьки, тобто суспільство третього виміру, все нас роблять однаковим, і ми йдемо підлаштовуватись. Тепер назад всі йдемо. Ми далі це все розкопуємо собі, що ми відчуваємо. Відчуйте, що ви любите дійсно, спитайте себе і почніть це робити. Почніть помаленьку, не задумуючись про те, а чи є така професія, чи щось там Всесвіт подбає, він дасть вам і таку професію. Всесвіт для вас навіть може створити учбовий заклад, якщо потрібно, або якісь курси. Це взагалі для Всесвіта не проблема. Головне, щоб ви почали робити те, що вам подобається, помаленьку. І не слухайте, не дивіться, коли вам кажуть, що ви маєте робити. Тому що дуже важливо слухати себе всередині і почніть робити те, що насправді вам подобається і приносить радість. Це є ваше призначення.